За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо до Одеси на стадіон «Чорноморець», де відбудеться черговий матч двадцять першого туру української прем'єр-ліги. Інгулець у номінально домашньому матчі зустрінеться із Чорноморцем. Ключовий матч для обох клубів у боротьбі за виживання. Останні дві позиції у турнірній таблиці займають саме Чорноморець та Інгулець. Повернувся до гри ще у попередньому турі проти Полісся, але тоді виходив тільки на заміну. Тим часом в атаці одесити. Габелок віддає передачу на Хобленка. Хобленко у штрафному. М'який навіс. І удар відбувається від Еміля Мустафаєва. Тут, в принципі, удар не сильний, і Олексій Паламарчук начебто контролював цей епізод. Дискваліфікація Романа Волохатого, який в компенсований час до другого тайму отримав другу жовту картку проти Руху. Продовжимо після цієї атаки. Могильний. Пас проходить, Сад, удар виконує Валерій Сад. Перший супермомент Інгульця у сьогоднішньому матчі. Арсіч, так тим паче, виходив у футболці Чорноморця, ми говорили ще в середині серпня. Ну а зараз удар головою. Пробивав у падіння Пушкарьов. Чудовий момент від Олега Пушкарьова. Вдалося йому зіграти на випередження. Ось дивимося, як тут народився цей момент. Кисленко виграв свою дуель, після чого Віталій Катрич, в принципі, в опорну зону. Попередній матч проти Полісся він проводив у центрі захисту, але зараз в атаці Чорноморець Янаков. Янаков удар виконує, Паламарчук перед собою, але на добиванні ніхто з одеситів не встиг зіграти. Там Жовтенко підстрахував Паламарчука. А ось, власне, і перший удар у площину. Якісна комбінація на лівому фланзі. Чудове вривання у виконанні Янакова. Пушкарьов, до речі, в позаминулому турі проти Кривбаса став героєм. Зараз ще один момент у дев'ятого номера. Удар! Олег Пушкарьов! Так, не перший свій момент у сьогоднішньому матчі, але все ж реалізовує його Олег Пушкарьов. вісімнадцята хвилина, ось він і перший гол для Інгульця у сьогоднішньому матчі. Дійсно, самі собі одесити привезли цей момент. Банально подарували його супернику, але чи дійсно саме Богдан Бутко припустився цієї помилки? Ось дивимося. Так, Габелок.
Тут перехоплення від Інгульця. Лосенко чудово прочитав момент. І далі ще одна швидка контратака для клубу з Петрового. М'яч отримає знову Олег Пушкарьов. Тепер під ліву перекладає, пробиває з лівої Олег Пушкарьов в ближній кут, але певно чули ви новини про те, що, на жаль, ще один український футбольний клуб цілком імовірно припинить своє існування. Зараз Сад, подивіться, як проривається Сад у штрафному, удару дальній! Ух ти, який момент для Валерія Сада! До речі, Сад один з найактивніших насправді у цьому матчі. Разом із Олегом Пушкарьовим я би особисто виділяв саме центрального півзахисника Інгульця. Втікає він від Богдана Білошевського і далі. Далі лише рикошет від Владіміра Арсіча рятує Чорноморець. Відправиться до розташування національної збірної Грузії. До цього виступав лише за молодіжку грузинську Лука Лацабідзе, а зараз удар ще відбувається. Сьогодні стандарти, дійсно, як ми і передбачали, стають серйозною зброєю, передусім завдяки підключенням центральних захисників. Денис Янаков виконуватиме подачу. Так, подача до штрафного майданчика. Білошевський пробиває повз ворота у цій ситуації. Чудова нагода для Богдана Білошевського. А зараз такий повноцінний тиск починають чинити номінальні гості цього матчу, фактичні господарі. Передача до штрафного майданчика. Тут не вдається вибити м'яч Янаков. Янаков таки пробиває. І тут Олексій Паламарчук абсолютно слушно адресує претензії до своїх захисників. М'яч настільки довго летів через штрафний майданчик. Інгулець, таке враження, у другому таймі вже відверто на утримання рахунку починає діяти. Принаймні команда навіть якоїсь особливої контргри поки не демонструє. А зараз Шевцов. Неочікуване рішення від Шевцова. Ось, до речі, напевно, саме Шевцов буде аут на користь Чорноморця. Поспішають одесити. Райан, передача до штрафного майданчика. І тут Когут дуже небезпечно. Прямою ногою влітає у суперника. Так, буде картка однозначно. І тут, звісно ж, боляче футболісту Інгульця. Олександр Солов'ян підкликає до себе Ігоря Когута. Справедлива жовта картка. Сам Когут не сперечається із суперником, а дісталося, до речі, Олександру Жовтенку. Але наступний двадцять другий тур, нагадаємо, відбудеться після міжнародної паузи. Фактично, уже сьогодні футболісти різних збірних роз'їдуться до своїх національних команд. Зараз момент у Чорноморця. Янаков! Янаков! Який момент марнує Денис Янаков! вісімдесят четверта хвилина.
Прекрасно розуміє Денис Янаков, наскільки важливим був цей епізод. Тут Бенедюк невдало зіграв, уникає положення поза грою Янаков. Там залишався лежати Бенедюк, і саме він залишив у легітимному положенні Дениса Янакова. Янаков правою бік дальнього кута пробивав. Жовтенко. Так, Олександра Жовтенка, я впевнений, відзначатимуть наші експерти після цього матчу. Жовтенко вимушено з'явився сьогодні у старті. Зараз момент Когута. Когут пробиває. Ігор Когут. Непогана позиція для удару і не став додатково підпрацьовувати собі м'яч для удару Ігор Когут, але прямісінько по центру пробиває. Ну і турнірна таблиця в режимі онлайн. Те, про що ми говорили, Інгулець за очками наздоганяє Чорноморець, але за додатковими показниками одесити залишаються вище. І три очки відставання в обох клубів від зони перехідних матчів, де знаходяться Колос та Оболонь. До речі, чотири компенсовані хвилини вже вичерпані, але була заміна, можливо, ще цю атаку дозволить провести Олександр Солов'ян. Інгулець вибиває м'яч на чужу половину. Жаржу повертає м'яч назад на Артура Рудька. І на цьому все. Лунає фінальний свисток від Олександра Солов'яна. Сигнал, який сповіщає нас про те, що Інгулець здобуває другу перемогу у весняній частині сезону. Показують нам Богдана Бутка. Крупним планом капітан Чорноморця припустився помилки на дев'ятнадцятій хвилині, яка фактично подарувала гол Олегу Пушкарьову. І, звісно, саме цей гол стає вирішальним у цьому матчі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.